Перфекціонізм виникає тоді, коли дитині ось казали, недостатньо добре робиш. Розумієте? І вона намагалася заслужити якось повагу і любов своїх батьків і змушувала себе знову, знову і знову щось перероблювати, щоб отримати оту оцінку «молодець». Да? І е, у такий спосіб розхитала абсолютно свою психіку, тому що перфекціонізм дорівнює крайній ступінь невпевненості в собі. Ось, здавалось би, а що тут такого поганого в перфекціонізмі? Тривожність висока, ніколи не задоволений результатами, завжди не можеш видати на гора якийсь продукт, тому що думаєш, що ще недостатньо знаю, недостатньо добре зробила, недостатньо доробила, потрібно ще трішки допрацювати. Ну, тобто це історія про те, що ми не віримо ні в себе, ні в свої сили, зменшимо цінність того, що ми робимо, ми не впевнені неймовірно в собі і знову, і знову, і знову намагаємось щось довести до якогось крайнього, як нам здається, ступеню правильності, якщо так можна сказати. Іншими словами, це, ну, нервовий зрив, який триває роками. Тобто ми перетворили себе, якщо ми перфекціоністи, на невротиків, які постійно чимось незадоволені, бояться осуду, намагаються всім сподобатися і намагаються дотягнутися до якоїсь планки, яка, нам здається, показала б нарешті, що вони добре зробили цю роботу.